Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я взяв на себе працю проштудіювати, проаналізувати без перебільшення тисячі і тисячі відгуків в десятках повідомлень про те, що влада заарештувала підозрюваного у вбивстві Фаріон, Ірини Фаріон. Так, ну самі, якщо мені не вірите, то, як кажуть, подивіться самі. Який висновок можна зробити із цих всіх коментарів, коментів людей на оці прості повідомлення? Це тотальна недовіра, навіть ненависть до існуючої влади, так, особливо до її правоохоронних органів. І це дуже-дуже не, це ж не просто так. Це дуже і дуже небезпечні явища для е, самого існування держави. Я ж вам уже говорив, і, мабуть, не раз про те, що я е, написав книжку для вищих навчальних закладів з назвою «Українознавство». Вона витримала два видання, і там я розглянув, ну, основні найбільші держави. Але я при підготовці цього підручника розглядав всі практично держави, які є на політичній мапі світу. І аналізував їхню історію і географію і робив відповідні висновки. Куди воно йшло, чому воно так йшло, а не інакше, чому так склалося, а не інакше. І, ну, зрозумів, що це отака ситуація, коли єдиний фактично орган, чи, як можна сказати, єдина гілка влади, яка користується довірою українців, на неї вони покладають саме існування держави і власне існування української нації, є Збройні Сили України. Не Верховна Рада, не Офіс Президента, не поліція, не суд, не прокуратура, не слідчий орган. Це тотальна недовіра.
Якщо і з'явилися там якісь боти, то вони просто розчинялися серед цих тисяч людей, які писали, що вони не вірять нічому. Не вірять цій владі. Абсолютно. І, звичайно, що я як е, аналітик і професор, і людина, яка написала відповідні підручники, можу зробити з цього єдиний висновок, що така тотальна недовіра до влади, оцих всіх гілок влади, крім армії, воно призводить, врешті-решт, до того, що армія бере владу до своїх рук і наводить порядок. Так. Ну це було скрізь, не було ви... ну немає винятків. Якби я знайшов <laughs> якийсь виняток, я б вам би сказав, чи в історії, чи в географії, чи в різ... на різних материках і океанах, в різних людей ми думаємо, що ми якісь там особливі, та нічого подібного. Ми такі ж, як і інші люди, своїми особливостями. Але сутність наша одна й та сама. От, наприклад, московити андрофаги, вони мають власну сутність, тому що вони походять від людоїдів, від андрофагів. Це їхня особливість. Але ж вони теж люди. Так. І, і, і ніщо людське їм, <laughs> все людське їм притаманне. Крім тих особливостей, які вже визначаються їхньою генетикою, а від неї і ментальністю. Так що, якщо ситуація буде продовжуватися так далі, тому що, а ми бачимо, що, ну, яка відповідь влади? Ну, маніпуляції, так, <laughs> на цьому всьому. Люди ж розуміють, кажуть, що нібито в списку на ліквідацію другим після Фаріон був такий собі народний депутат Бужанський. Так. Ну, скажімо так, єврейського генетичного походження, народний депутат України, який, як казав один діяч, дуже цю Україну не любить і є нібито кліщем на її тілі. Ну, я не знаю. Це так люди говорять. Так. І так, подивіться, в одну купу згребли, ви подумайте, яка логіка речей в цих людей. Ірина Фаріон і Бужанський. <laughs> Як це може бути разом? Так, але от Ірину Фаріон вбили, а Бужанського ні. Люди роблять висновок із цього всього. Ви думаєте, що у нас всі дурні? Та ні. <laughs> Українці завжди відрізнялися своїм розумом. Ще і Петро Перший про це говорив. Зіло умни і лукаве.